Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина.
Слава Україні! Щороку напередодні Дня Незалежності України ми вшановуємо одну із головних національних святинь – Державний прапор України. Тож вітаємо всіх присутніх зі святом! Вітаємо тебе, наша славетна держава, наша рідна Україно! Сьогодні на нашому заході присутні гості. Це представники з міста Боркен Республіки Німеччини та представники з міста Гайден. Наш прапор – найдорожчий символ, за який і сьогодні кращі сини та доньки ведуть боротьбу із ворогом за свободу та незалежність нашої країни. Це символ свободи і волі, віри та сили українського народу.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Прапор – це не лише символ свята, а й біль, пам'ять і шана. Він супроводжує загиблого воїна в останню путь. Немало українських героїв поклали за нього найцінніше – своє життя. Давайте під ритм метроному сьогодні згадаємо всіх, хто не повернувся додому, хто за Україну поліг. Хай кожен погляд на наш прапор нагадує: ми були, ми є, ми будемо.
Ми твоє майбутнє, ми твоя надія, так. Маєм в серці нездоланий України знак. Діти України, славні доньки і сини. Підіймемо руки разом, скажем ні війні. Буде небо синє, синє, луки і сади. Рідна ненька Україна в серці назавжди.
Шановна громадо, шановні наші гості, дорогі наші діти, шановні наші захисники, сьогодні наш прапор є на передовій. Там, де синьо-жовті знамена, там Україна і там українці. На превеликий жаль, Сьогодні дуже великою ціною доводиться захищати наш прапор, нашу державу, нашу незалежність. На превеликий жаль за те, щоб над нами трепотіли синьо-жовті прапори, багато людей віддали своє життя. Ми сьогодні мусимо бути вдячні тим хлопцям, які захищали нашу державу на Сході, які продовжують захищати нашу державу, які захищають наші знамена. Із нашої громади сьогодні мобілізовано до Збройних сил України 834 мешканці. На превеликий жаль, 66 із них загинули за нас з вами, за Україну, за наші синьо-жовті кольори. 34 пропало безвісти, четверо, на жаль, знаходиться ще у полоні. Тому ми з вами маємо робити все від нас залежне, щоб підтримати наші Збройні сили, щоб захистити нашу незалежність, щоб захистити нашу державу. І я переконаний, що буде саме так. Ми відстоїмо, ми зупинимо ворога і ми відкинемо ворога. Бо ми сьогодні не одні. Тому сьогодні, користуючись тим, що в нас є делегація поважна із Німеччини, я хотів би подякувати в їхній особі всьому німецькому народові за таку вагому підтримку, за те, що вони вірять в нас, за те, що вони допомагають нам. Дякую вам, шановні представники німецького народу.
На сцені присутній представник і начальник добровольної пожежної команди міста Боркендас Андреас Зауре і два добровольці з пожежної частини міста Гайден, власне, яка надала вам цей пожежний автомобіль.
Ну, а ми, в свою чергу, хочемо подякувати і тим хлопцям, які сьогодні присутні тут в нас, і так само бурмістрам міст, які долучилися до такої благодійної допомоги. Прошу передати їм ось ці вітальні листівки.
Wir bedanken für Bürgermeister von Heiden.
Wir freuen uns nicht nur, der Ukraine und Zimna Woda zu helfen, es ist uns eine Ehre. Wir stehen immer an eurer Seite. Slava Ukraina!
Україна моя, Україна квітуча, золота лани, небесна Блакить, мов джерельна вода, лине мова співуча, що як музика в серці моєму бренить. Під небом синім на Україні шумлять жита. Співайте з нами усі країни, усі міста. Понад землею полине пісня, неначе птах. Про край, де квітнуть волошки сині в рясних житах.
Ubi concordia, ibi victoria. Там, де є злагода, там є перемога. І тої перемоги вам бажаю. І користуючись з нагоди року Шептицького, митрополит Андрей казав такі слова: коли кожен з нас сумлінно на своєму місці виконуватиме свої обов'язки для добра народу, то й буде більшим патріотом від того, хто багато говорить, а ніц не робить. Тому бажаю вам з нагоди тих свят задуматися над тими важливими речами, творити того добра. Бо як добро прийде в світ? На чому? На плечах наших вчинків. Якщо вони будуть добрими, то вони помножаться. І тому дай Боже, щоб під цим стягом ми святкували ту нашу перемогу. Дякую.
Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе по золотих твоїх стежках.
Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти, лиш доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг.